Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже ніжні кекси з вершковим смаком. Рекомендую обов'язково вам їх приготувати. Готується все дуже просто та швидко. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно 125 г просіяного борошна, 2 яйця, 100 г топленого вершкового масла, 80 г цукру, 10 г ванільного цукру, 1 чайна ложка розпушувача та 60 г родзинок. Ізюм вже вибираєте за своїм бажанням. Хочете додаєте, хочете не додаєте. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор, перемішуємо все вінчиком. І збиваємо міксером до світлої пухкої маси. До збитих яєць вливаємо розтоплене масло та перемішуємо. Сюди ж всипаємо просіяне борошно, розпушувач та ізюм. І перемішуємо все до однорідності. Ось таке тісто у нас повинно вийти. Далі беремо формочки. У мене ось такі силіконові для випічки, можна паперові, і виложуємо сюди тісто. Деко я застелила тефлоновим багаторазовим листом, якщо у вас немає, можна пергаментним папером. І одразу ставимо. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 20-30 хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Ось і все, друзі, кекси готові. Вони в мене випікалися 30 хвилин. Раджу обов'язково скористатися саме цим рецептом і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.